В цьому відео ми розглянемо миття волосся з доглядом, укладання волосся, виконання локонів з допомогою термоінструментів. Проведемо діагностику волосся нашої моделі. Волосся моделі тонке, сухе та фарбоване. Таке волосся потребує додаткового зволоження, живлення та догляду. В даному випадку ми будемо використовувати зволожувальний шампунь та крем серії Crystal Evo. В його склад входить олія насіння органи, олія насіння льону, екстракти морських водоростей, протектор від ультрафіолетових променів. Волосся не обтяжується, відновлюється і стає шовковим на дотик. Починаємо з очищення. Перед миттям волосся його потрібно прочесати. Якщо на волосі є якийсь стайлінг, то ми його вичісуємо, і під час миття волосся не буде плутатись. Підбираємо комфортну температуру для шкіри нашого клієнта. Це 35-39 градусів. Волосся намочуємо від краєвої лінії росту. Притримую рукою, щоб вода не потрапила на обличчя. Наносимо шампунь на долоні та вспінюємо. Починаючи від краєвої лінії росту, розподіляємо шампунь на волосся і масуючими рухами, пучками пальців починаємо спінювати шампунь. Спершу шампунь може не вспінюватись. Ми миємо волосся два рази. Перший раз ми змиваємо з волосся пил, бруд, косметичні засоби, а другого разу ми миємо саме волосся. Тож після того, як ми помили волосся двічі, віджимаємо зайву вологу з волосся. Це можна виконати за допомогою одноразового рушника. Наносимо на волосся ампулу лосьйону для сухого, пошкодженого та фарбованого волосся від Crystal Basic. В його склад входить олія насіння льону, яка надає живлення, блиск і сприяє легкому розчісуванню. Під час нанесення потрібно ніжно взбити в піну, витримати 3-4 хвилини, змити теплою водою. Далі наносимо зволожувальний крем Crystal Evo по довжині волосся, відступивши мінімум 10 см від кореня. Витримуємо декілька хвилин та ретельно змиваємо. Приступаємо до укладання волосся. На прикорневу зону шкіри голови наносимо стайлінг-фіксатор для легкого укладання волосся від Crystal Basic.
на відстані 10 см від волосся. В його склад входить насіння льону, він надає волоссю об'єм, легке розчісування та блиск. На довжину наносимо термозахист Stylis. Він багатий на зволожувальні компоненти, які активуються під дією тепла, покращують структуру поверхні волосся. Перед сушінням волосся його потрібно прочесати. Для цього використовуємо пласку щітку від італійського бренду TEC. Вона абсолютно екологічна, має всі сертифікати, можна використовувати як у професійному, так і в домашньому догляді. Спочатку потрібно прибрати зайву вологу з волосся на 70% за допомогою фена. Просушити волосся без гребінців, починаючи з прикорневої зони. Довжина підсохне в процесі набагато швидше. Далі за допомогою затискачів розділяємо волосся горизонтальними проділами приблизно 3-4 см в залежності від густоти волосся. І за допомогою щітки браш починаємо укладати волосся. В бренда TEC є різні варіанти щіток. В даному випадку використовується керамічна кругла щітка діаметром 36 мм. Ідеально підходить для укладання середньої довжини та для підняття прикорневої зони. Пористість кераміки полірує волосся, закриваючи лусочки. Під час укладання струмінь повітря направляємо по росту лусок. По закінченню укладки в долонях розтираємо одну краплину рідких кристалів від Crystal Evo. В їх склад входить олія насіння органи, олія насіння льону. Живильні речовини надають волоссю блиск, м'якість, шовковистість, полегшують розчісування, не обтяжують волосся. Перед виконанням локонів за допомогою термоінструмента на волосся потрібно нанести термозахист, розчесати та розділити волосся. Виділяємо пасмо на нижньопотиличній ділянці приблизно 3-4 см в залежності від густоти волосся. Перше пасмо виділяємо посередині потилиці, волосся накручують на плойку від коренів до кінчиків. Бокові пасма накручують від обличчя. Після того, як накрутили цілий ряд, локонам надають природнього об'єму та фіксують за допомогою лаку. В даному випадку використовується лак від Crystal Basic. В його склад входить олія насіння льону, забезпечує вона блиск волоссю, легко видаляється з волосся з допомогою щітки і не обтяжує волосся. Лак завжди розпилюємо під час фіксації на відстані 30 см від волосся, для того, щоб не склеювалось та не виглядало неприродньо. Для того, щоб надати легкого об'єму біля коренів, можна використовувати лак без використання топірування волосся.
В кінці всі локони фіксуємо лаком, і зачіска готова.